Вітаємо новини на каналі КТМ, і сьогодні ми підготували такі теми. Підтримують фінансово оборонців та тепловиків із засідання виконавчого комітету. Історія маленької волонтерки: продала свої малюнки, а кошти використала на допомогу захисникам. Ультрас Олександрії провели благодійний турнір з волейболу. Олександрійська громада готує черговий пакет допомоги оборонцям. Рішення про виділення коштів приймуть на черговій сесії міської ради. Про це повідомив міський голова під час засідання виконавчого комітету. Також Сергій Кузьменко інформував, що благодійний фонд «Турбота» долучився до придбання ребів. Докладніше про прийняті рішення та обговорені питання у сюжеті. Сергій Кузьменко на початку засідання виконавчого комітету зазначив, що взяв участь у конгресі місцевих та регіональних влад. Першочергово на порядок денний винесли початок навчального року та опалювальний сезон.
Із новин те, що Міністерство палива і енергетики поінформувало, що в цьому опалювальному сезоні ціни на природний газ залишаться такими ж, як були або минулого сезону, або такі, як вони зараз є. Да? Важка ситуація в енергетиці. Ми розуміємо, що в осінньо-зимовий період електроенергії не буде вистачати. Будуть, сподіваємося, відключення планові. Ми на постійному контакті з нашим теплокомуненерго плануємо підтримати їх, скоротити заборгованість із заробітної плати, яка, на жаль, є на підприємстві «Теплокомуненерго». Тому прошу іще раз пам'ятати про те, що обов'язок кожного сплачувати за послуги «Теплокомуненерго». І взимку, і влітку в тому числі.
Сергій Кузьменко закликав жителів громади своєчасно оплачувати за теплопостачання та сприяти підготовці міста до непростого опалювального сезону. Щодо початку навчального року, то першочергове завдання – забезпечити офлайн навчання, щоб діти навчалися за партами та мали можливість соціалізуватися.
Близько 1,5 мільйона гривень ми з бюджету виділили на те, щоб ремонтувати наші об'єкти укриття і щоб наші школи були максимально забезпечені об'єктами укриття. Очевидно, що ми нових суперсучасних об'єктів укриття побудувати під час війни і під час відсутності фінансів не можемо собі цього дозволити. Тому маємо використовувати ті укриття, які є.
Черговий пакет допомоги готує Олександрійська громада оборонцям. Її нададуть військовим частинам, які звернулися за підтримкою. Рішення щодо виділення коштів приймуть на черговій сесії. Ще один благодійний захід готують 23 серпня. Під час фестивалю хліба у парку Шевченка буде багато цікавих активностей. Головний акцент на підтримку оборонців посильними донатами, зазначив міський голова. Під час засідання підтримали внесення змін до бюджету та виділення коштів на підтримку КП «Теплокомуненерго». Кошти спрямують на погашення заборгованості із заробітної плати. Серед прийнятих рішень дозвіл на відключення від мережі централізованого опалення ще 5 багатоквартирних будинків. Йшлося на засіданні і про організацію харчування у школах та дитсадках, забезпечення харчування пільгових категорій дітей. Маленька олександрійка Анастасія Піскова заробила більше 7 тисяч від продажу картин та витратила їх на потреби Збройних сил України. Дівчинка відвідує творчу майстерню, мала з десяток гарних малюнків та вирішила виставити їх в соцмережах на продаж. З маленькою художницею та її мамою поспілкувалася наша знімальна група.
Більше 7 тисяч гривень вдалося зібрати маленькій художниці з Олександрії на потреби ЗСУ. Анастасія відвідує художню майстерню, мала з десяток гарних малюнків, які вирішила продати через соцмережі, а на кошти від продажу закупити необхідні речі, миючі засоби, зокрема, для військових. Допомагає не вперше, адже сама з родини військового.
Ми печемо пиріжки для папи, там рулети, і я разом з ними і братиком малюємо йому відкритки. Молодший брат малює нашу сім'ю, а я пишу, щоб ти швидше повертався додому і щоб війна швидше закінчилася.
Коли виставили картини на продаж в соцмережах, навіть не очікували, що так багато людей відгукнеться, розповіла мама художниці.
Ми виставили пост на Фейсбук, в Інстаграмі у себе на сторінці я виставила і в Тікток у себе на сторінці. Але більш розлетілось по Фейсбуку, було дуже багато перепостів, багато знайомих перепостили. Одна наша знайома з Польщі, вона придбала картину за 35 євро і подарувала її в дитячий садочок, де я працюю, куди Настя ходила, і вона тепер прикрашає наш заклад.
Ще залишилося 4 картини. Їх можна переглянути, зокрема, у Фейсбуці на сторінці Марини Піскової. Продаж малюнків – це не перша допомога. Мама і донька готують смаколики та виготовляють корисні речі з перших днів війни.
Настя малювала йому картини, передавала, звичайні дитячі малюночки, смаколики передавала. Потім якось так все закрутилось, ми почали робити окопні свічки, розпалювачі. Настя плела обереги хлопцям, вони їх на автомати одягали, чаї робили взимку, зігріваючі.
Донати продовжують надходити, їх витрачають на смаколики для захисників.
Більше 10 тисяч гривень зібрали Ультрас Олександрії під час благодійного турніру з волейболу. Хто був ініціатором змагань, скільки команд долучилося, хто переміг та куди спрямували кошти, розкажемо у сюжеті.
Більше 10 тисяч гривень зібрали Ультрас Олександрія під час благодійного волейбольного турніру. Участь взяло 6 команд. Під час заходу відбувся аукціон та лотерея. Всі охочі донатили в скриньку.
Було шість команд, дві команди військової нашої з Олександрії. Їм подяка за те, що виділили час свій. Я розумію, що війна в країні, і буває таке, що вони на виїздах, на бойових діях, і сім'ї тут, ну, вони знайшли час. І з дітьми приїжджали, також було гарно дивитися, що вони відпочивали з сім'ями. Була команда «Молодіжка», це молоді дівчата і хлопці, там до 18 років приймала участь. Була команда така перспективна, щось ми давали їм призові місця, назвалась «Світло нефільтроване». Ну, на жаль, вони зайняли останнє місце. Команда «Головківка», команда «Усівка» – це наші хлопці з Олександрії також.
Перемогу в турнірі отримала команда «Омега».
Переможцем стали команда «Омега», які у фіналі виграли команду «Головківки». Матч за третє місце розігрався між командою «Усівкою» і командою 2269. То третє місце зайняли хлопці з команди 2269.
Волейбольний турнір «Ультрас» організували вперше. Раніше це були футбольні турніри.
Ну, невеличкий чемпіонат вийшов, 6 команд, всього-навсього зібрались. Це ми так в цьому році придумали чемпіонат з волейболу. До повномасштабного вторгнення ми проводили турнір з міні-футболу серед ультрас Олександрії. Після початку повномасштабного, так як почалися бойові дії на Сході, ми це все закінчили, тобто, ну, не було в думках, щоб робити. А один з хлопців в цьому році запропонував: давайте зробимо щось іначе, так скажемо, щось інше. Перше, що на думку спало, де його проводить, були різні локації. Ну, так як ми, буває, так по вихідним, раз в місяць там буває виїжджаємо. І наші з сектору хлопці знайомі з Ігорем Ділієвим, ми з ним поспілкувалися, запропонували йому таку участь, турнір зробити. То він дав своє добро, виділив поляну.
11 тисяч 260 гривень з турніру додали до збору на позашляховик для 56-ї бригади. Збір триває, зауважує Андрій та нагадує про ще одну акцію від ультрасів – «Кава за донат».
Нагадую вам, що кожну середу у нас проходить така акція «Кава за донат». Тобто чашку своєї кави ви міняєте на донат на ЗСУ, на Збройні Сили України. Тому доєднуйтесь.
Реквізити та всі звіти на сторінці «Ультрас Олександрія».
Допомагайте наближати перемогу. Кожен донат важливий. До побачення.